Я зараз кину міну. Їду сюди. Отак, став. Чик.
Це дрон камікадзе. Таке в планах було, але так сталося, що ми зробили, що він не дуже камікадзе, він ще навіть може жити.
Багаторазовий.
Багаторазовий камікадзе. Так, він може скинути, вернутися назад, знову в нього можуть хлопці зарядити міну і знов подати на позицію. Туди, кого треба підірвати. Багато наших знайомих воює, і що хлопці розказують? Каже, сидимо на позиції в бліндажі, так? Або у окопі. І приїжджає танчик за пів кілометра від нас, один день, година в годину, і по нас працює. Каже, хлопці, треба щось таке придумати, аби ми прямо його бачимо. Доїхали до нього, скинули міну чи лишили там, він приїхав і підірвався. Тому що відправили мінера, мінер не повернувся. Скидай. Довгожилий камікадзе, так?
Універсальний камікадзе.
Універсальний камікадзе.
А можна? Можна.
А можна.
Зробити штекерок тут.
Так.
І міну до детонатора.
Дві міни, дві міни.
2 міни, 5 мін.
Так, наскладати.
Він 100 кг везе.
Так, під'їхати на саме місце.
Ну, кнопочка.
Кнопочку натиснули і бабах, і нема.
Максимально ми випробували вагу, <laughs> він повіз 120 кг. По відстані без додаткової антени 450 метрів, з додаткової антени на сьогоднішній день він їде 850. Далі я думаю, що я доб'юсь 1,5 кілометра. А ну для цікавості, чи він там проїде, га?
Ну, давай попробуй. Давай попробуємо.
Що? <laughs> Я в шоці. Все, молодчинка.
Воно працює, кум, воно працює.
Так, супер. Супер.
Ти виключив його, кум?
За основу були взяті плата і колеса від гіроскутера.
Один знайомий підказав нам, як придумати
Систему скидання використати магніт. Каже, а ну візьміть магніт.
від дверей, від вхідних дверей.
Все, основа є, і ми обробляємо.
Так, і все.
Недоспана нічка і готово.
Гумка від рогатки.
Так. Ми шукали губку довший час, так? Від рогаток така спеціальна.
Що там те шайби?
Все є.
Порядок.
Ну, дуже багато хлопців з передової телефонують і кажуть, нам би бажано, щоб бачити, куди він їде.
З першого нашого велодрону я дійшов до висновку, що напередку це не працює, тому що там є така неприємна річ, як так, він глушить сигнали.
РЕБ.
І тому я розглядаю варіант який? Дрон підняти над собою, сигнал не заглушиться, і контролювати дроном, куди він їде. 50 метрів, да, і все, я ж казав. Все, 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 бо я вже не бачу. Коптер переналаштовуємо.
Ну, далі що? Знову тести.
І знов тести далі, так?
Знову тести. День за днем, день за днем. І
Треба брати день окремо. І їздити, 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 їздити. А це що? Це є приблизно 4-5 годин. То поїздили трохи по воді, вода попала туди, на слідуючий день запускаємо, згорів контроль. Все, руки опускаються. Кум каже, ні, давай, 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 давай. Поїхав, перепаяв, їздить далі. Ну, не можеш опускати руки.
От ми тутка, так? Ми працюємо, але як би там не було, ми приходимо додому і лягаємо спати. А хлопці там не знати, чи лягають спати. І там, значить, і приходить така думка, якщо вони можуть, значить ми теж можемо.
Мусимо.
Мусимо. Так, заряджаємо. Коротше, кум, давай заряджаємо. Запит від військових був, і хлопці цього потребують. Ну, так якби
Вже коли побачили цю першу примару, коли побачили евакуаційний дрон, тоді вже дзвінки появились, вже дзвонять, давайте нам, давайте нам, а ви можете зробити такий, щоб міни кидав, а ви можете, щоб возити грузи.
вирішили братися, ну і...
А хто?
А хто? Ну, а як?
Мусимо перемогти.
Чуть-чуть лівіше. Добре, отак ось, з такою швидкістю.
Ну, якась мудра людина сказала дуже мудру річ, що один в полі не воїн, а два кума – то є сила.